Місто Київ, Сумська два, Автопарк. У нас в наявності з'явився такий от Volkswagen Golf. Це дев'ятий рік. Машина пригнана з Європи, один і чотири на автоматі і також додатково встановлено газове обладнання. По кузову машинка має такі от нюанси. Е, Є у нас по арочках вздуття фарби. По передній частині маємо парктроніки, противотуманні фари, ззаді також присутні парктроніки. Е, Встановлений новий двигун, на ньому пробіг всього лише дев'яносто тисяч кілометрів. Також є мінімальні питання по А К П П, тому що є пеньки по салону. Салончик у нас текстильний, сірого такого кольору. В принципі, салон в хорошому стані. Стані. Стеля також без зауважень. По передній частині маємо чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас датчик газу, круїз-контроль присутній. Також додатково є підігріви передніх сидінь, мультимедіа штатна та кондиціонер. Кондиціонер працює, дує холодом, все окей. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.